Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед. І сьогодні одна із найбільш незручних тем, а саме Божий гнів. Чи може люблячий Бог гніватися? Божий гнів у Біблії – це не примха, а відповідь на зло. Біблія говорить прямо, бо відкривається гнів Божий з неба на всяку безбожність і неправду людей. Римлян один вісімнадцять. Це не вибух емоцій, не образа. Божий гнів – це його святість, яка реагує на зло. Це праведна відповідь святого Бога на те, що нищить його творіння. Друге. Гнів – не протилежність любові, а її плід. Уяви батька, який бачить, як хтось знущається з його дитини. Чи буде його гнів ознакою нелюбові? Навпаки, гнів без любові – це жорстокість, але любов без гніву – це байдужість. Бог гнівається, бо він надто сильно любить, щоб мовчати перед гріхом, несправедливістю і лицемірством. Третє. Гнів – це не головна риса Бога, але невід'ємна. У Псалмі сто три вісім написано: «Милосердний і щедрий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця гнівається». Тобто, Бог може гніватися, але не живе в гніві, і завжди готовий до милості, коли є покаяння. Його гнів тимчасовий, але його милість вічна. Четверте. Хрест – це місце, де Божий гнів і любов зустрілись. Ісус узяв на себе Божий гнів за гріх людства. На Голгофі відбулося те, що ми боїмося навіть уявити. Справедливість Божа не зникла, вона вилилась на Сина. Це не означає, що Бог перестав бути справедливим. Це означає, що Його любов знайшла шлях, як урятувати нас, не порушивши праведності. П'яте. Гнів Божий – це не «дочекайся, буде пекло», а шанс покаятись. Друге Петра три дев'ять. Написано: «Господь не бариться з обітницею, але довготерпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». Гнів відкладається не тому, що його немає, а тому, що він дає шанс. Це не слабкість, це милосердя у дії. Шосте. Що робити нам сьогодні? Не знецінюй Божий гнів. Якщо Бог не гнівається на гріх, то він не святий. Не живи в страху, якщо живеш у Христі. На хресті Божий гнів вичерпано для тих, хто вірить. Звернись до Нього. Якщо є гріх, не ховайся. Його любов глибша за твій сором, але не ігноруй заклик. І на завершення. Божий гнів не анулює його любов, він навпаки доводить її глибину. Бо справжня любов не може бути байдужою до зла.